Незважаючи на постійні обстріли з боку Росії, туристичний сезон в Одесі в самому розпалі. Пляжі заповнені, кафе та ресторани працюють на повну міць. Додалася робота й у ріалторів. Адже всім потрібно не лише розміститися, а так, щоб було комфортно та не дуже дорого. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Як змінилися ціни на квартири у пік сезону, які вимоги у туристів до житла, а також що впливає на ціни та ціноутворення сьогодні в Одесі. Про це ми поговоримо з ріелторкою Вікторією Туровєровою.
Липень, серпень, дуже багато броні, майже всі квартири у мене розброньовані. Е, Сезон високий, людей їде багато, е, це е, українці, е, всі хочуть відпочивати. Якщо ми кажемо лютий, це, напевно, було десь тисячу-тисячу двісті гривень, е, червень тисяча п'ятсот — тисяча сімсот і вище, і липень вже дві з половиною, три і вище. Аркадія, е, Золотий берег і пляж Чайка. Ті, хто е, більш, ну, молодіж там, е, молоді люди хочуть більш Аркадію, більше ці е, розважальні, да, е, там кафе, атракціони, аквапарки, а ті, хто з дітками, обирають Золотий берег, шістнадцята фонтана і пляж Чайка, десята фонтана. Все, що по фонтану, тринадцята фонтана, шістнадцята фонтана, десята фонтана, Французький бульвар, пляж Калітон, все, що по, по французькому, Ланжерон, все, ну, плюс-мінус в одинакових цінах. Звісно, спальні райони, там Київський і Малиновський, це будуть уже е, більш дешевші, не знаю, там, напевно, тисяча п'ятсот, тому що в мене там немає об'єктів, тому я не можу об'єктивно сказати, але я думаю, десь тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень е, в липні. два плюс один, два плюс два, десь від трьох до чотирьох людей. Мені здається, що той сезон був вищий, е, тому що квартир на подобову оренду було менше і людей було більше. В цьому році власники побачили, що це, це класний бізнес і купили багато квартир саме на подобову оренду. Тож багато квартир на ринку, людей трошки менше, е, тому така середня ціна, можна так сказати. Люди з- все одно хочуть відпочивати, і ті, хто не можуть, не можуть виїхати з сім'ями, е, з чоловіками за кордон, то, звісно, вони їдуть в Одесу. Тоді боялись люди. Мені здається, от двадцять другий, двадцять третій рік ще було мало людей і всі боялися їхати. В тому році був високий сезон, в цьому році, ну, тобто люди е, бояться, але їдуть, можна так сказати. Е, В, в новобудовах у нас є паркінги, у нас є укриття оборудовані, тому, ну, коли розказуєш їм про все це, про, не- про безпечність, безпечність, да, ну, вони більш-менш адекватно реагір-, реагують на це. В основному це у нас кадори, які е, працюють, ліфти двадцять чотири на сім, якщо, да, навіть немає світла, е, ліфти двадцять чотири на сім, вода є, інтернет є, ну, все є, крім світла. Світло також є тут, е, в парадних і на першому пове-, поверсі біля охорони.
Ну, тобто можна зарядитися там, зарядити телефон або там чайник, мікроволновку поставити. Більше українців, загалом це Київ, Харків, Кривий Рог, от в основному ці, ці регіони їдуть до нас. Їдуть, ну, менше. Мені кажеться, мені здається, що вони більше за кордон їдуть. Ті, хто зі Львова, з Карпат, вони більше їдуть за кордон. Кухня, студія і спальня, розміщення два плюс два. Це щоб в кухні був диван розкладний і в спальні була кровать. Це два плюс два, кухня, студія і спальня. Не буває такого, що в серпні він стихає. Він стихає десь уже після першого вересня, коли всі йдуть до школи. А липень, серпень – це сезон відпусток, тому я думаю, що ціна буде така, що може ще і вище. Я б сказала, останні роки ні, тому що, ну, допустим, я як управлінець, я хочу в кінці серпня, в началі, на початку вересня вже здати квартиру швидко в довгострокову оренду, тому що в вересні їх буде дуже багато і буде складніше її здати. Тому, я думаю, всі, всі так вважають, що кінець серпня, начало вересня треба її вже здавати в довгострокову оренду. Через перевірені сайти, це Booking, Airbnb, перевіреного ріелтора або перевіреного власника. Якщо ви не знаєте перевірених, ну це Airbnb і Booking. Якщо ви вже там потрапили на якусь красиву картинку і вам хочеться її забронювати, то ну, треба подивитись там сайти цієї людини, да, там її сторінку там, в Інстаграмі, Фейсбуці, і ще десь перевірити там по гет-контакту номер телефона, що це там шахрай, не шахрай, хто він, може, можливо, сфоткати паспорт, ну, щоб це не була якась незрозуміла людина, яка одноразово викинула на O L X цей об'яву цю. Саме в цьому році це TikTok однозначно. Я в це не вірила, а це є. Я думала, що там тільки молодь сидить. Ні, дуже багато наразі людей з TikTok, як ведеш стріми, показуєш огляди квартири, і вони зразу, зразу тобі пишуть, дзвонять. З TikTok дуже багато. Навіть з Інстаграму не так багато, як з TikTok. Людина бачить, що ось я тут, я можу їй все показати, що знаходиться там посуда, постіль, що є в квартирі, який вид, все повключати і зразу люди бачать і бронюють. Їхати, не боятись, поменше дивитись телебачення, тому що там одне <laughs> показують, тут реальна картинка, і не боятися, тому що в, в кожній новобудові є паркінг, є укриття, тому не треба боятися, якщо якісь там шахеди, ракети, можна спуститись і пару годин пересидіти, а днем можна піти і зі своїми дітками або зі своєю парою, да, десь розвіятись біля моря. Квартири повністю укомплектовані, це у нас постільна білизна, рушники, посуд, все вплоть до порошку, до туалетної бумаги, тобто з вас тільки гарний настрій, гроші і паспорт.
Попит на подобове житло в Одесі залишається стабільним, а ціни чутливими до змін на ринку та безпекової ситуації. Ну а комфорт і безпека – пріоритети навіть під час короткої відпустки. Слідкуйте за ринком, обирайте перевірених орендодавців, і тоді відпочинок в Одесі навіть у непростий час принесе позитивні враження. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.